Ну і як вам монолітна стрічечка така під паркан? Це у нас Греничі. Тут у нас буде паркомісто з автонавісом критим. Хозблок тут буде зразу. І прямий вихід у ліс. Такі будинки у продажу. Фасад вічний, не потребує ніяких доглядів, підфарбовувань і так далі. Ринви вічні, <laughs> цельнометалічні. Так що, хто хоче придбати, звертайтесь, з радістю продам. Або хто хоче побудувати свій власний, по власному проекту звертайтесь, з радістю побудуємо. До нових зустрічей!